Мікс легкої тюлі за ціною 5,5 євро за 1 кг. В лотику у нас 10 кг. Сорт Extra. Так, перша буде ось така легесенька тюль. Дивіться, яка класна, плотна.
Ой, такое. Тюль. Легка.
Так, дивіться, вона буде така двохслойна. Зверху ще є така як накидочка. Прикольно виглядає. І їх є дві штучки. Ще одна в комплекті.
Три. Чотири.
О, 4 тюлі буде одинакові.
Тільки не розкладай.
Клас, дивіться. Ні, не розкладаємо, не одинакові. Наступна в нас буде ось така мережевна. Так, зараз ми її вам покажемо. Вона йде великого розміру. О, дивіться, яка класна. І довга. Тут ще є в нас ось такі застібочки.
І прихований цей.
Угу, класно. Бачите, тут такі як манжети.
Така сама.
Так, ще одна така сама тюль. І зараз буде ось така кремова. Така більш, як цей колір називається, я навіть не знаю.
Біжевий.
Та, біжева така, до коричневого, щось таке. Вона йде така з ромашечки.
Як кава з молоком світла.
Хоп. Ось така тюль, теж великий розмір. І дуже довга. Буде прям в підлогу. Так, наступна тюль буде. Дивіться, яка класна, теж з мереживом внизу. Так. Теж є застібочки. Отак. Це Віка тримає, це низ. Так, наступна у нас буде білесенька.
Як фата якась.
Теж така довга.
Класнюча.
Прям довга-довга. І низ буде ось так виглядати.
А дивись, який низ шикарний.
Прикольно. Так, наступна. Вау! Дивіться, яка прикольна. Так, зараз ми її розпакуємо. <laughs> Ось, це буде верх. О, вона дуже довга йде. Дуже довга. Так, наступна.
Ти сама можеш показати?
Яка? А, маленька.
Ой, ні, не можеш, напевно.
Вона довга, але вузька. Теж така плотненька. Хоп. Далі. Ще одна ось така на кріпленнях буде. Оранжева. Також вузенька, але довга.
І така прозора-прозора.
Так, дуже легесенька. Прикольно. Мені подобається.
То купи собі.
Дивіться, яка гарна.
Але другим разом, напевно. Ні, це.
Я їм покажу. Теж вузька буде, але довга. Ось так виглядає.
Ти десь на дачу, бо так знаєш.
Ну, гарно. Мені подобається.
Гарно, ні?
Прям
Так по тобі.
так. Дві одинакові?
Що, Златкою?
Ні, з Ігорем.
Так, ось така довга, але також буде вузенькою.
Настя, в цьому лоті немає тюлю в борделі. Я не знаю.
Так, наступна у нас буде.
Розпаковуй.
О, диви, яка гарна. Дай мені за цей.
Вона дуже коротка, але широка.
Так, це у нас буде така рюшечка, що зверху йде.
І знизу.
Прикольно. Вона коротка, але довга, так.
На два вікна можна.
Хопа. Так, наступна буде в нас теж така коричнева, дуже плотна, як шторка.
Класно така. Та це як штора.
Так. Також на кріплення. Так. О, дивіться, яка прикольна теж.
Тоже плотно.
Ось така.
Ну це штора.
Так, щільна, щільна. Я ж налякалась. Так. Ось так буде. Тоже довга, але вузенька.
Комплект.
Хопа. О, ще одна така сама. Дивимось далі. Що ти мені це даєш? Ю-ю-ю, яка вона велика, Віка. Диви.
Відійди, <laughs> велика.
Я бачу. Опа. Так, о.
Оце вже так.
Прикольно. Дуже гарний колір такий, як чорний шоколад. Така класна. Так, отак покажу.
Давай, Боже, другим боком так.
О, прикольно. Тоже вузенька, довга. Фух. Так, легесенька. Ой, отак буде. Вона прям така невагома. Дуже. Як хмаринка. <laughs> Так, ще одна ось така, така сама буде.
Мені більше як фата подобається.
Реально, як хмаринка. Така хоп.
Настя, давай.
Так, і остання тюль. У нас такої не було? Якась схожа була. Ні, але не така.
Ні, не було. Це знов слойка ота.
А, це дві вік. Так?
Ну то що ти не бачиш, треба зшити.
А, дивіться, теж двохслойна. Оп, ось така. І все. Ми розпакували з вами весь лотик. Якщо він вам сподобався, пишіть нашому менеджеру у Viber.